Кількість зареєстрованих у світі автомобілів вже давно перетнула позначку в один мільярд одиниць. І цифра ця зростає з кожним днем, не виключення і Україна. А якість наших доріг та й подекуди паливно-мастильних матеріалів часто призводять до поламок і змушують власників автівок звертатися за допомогою до фахівців. Відтак професія слюсар з ремонту автомобілів нині досить потребувана і чимало молодих людей бажають її освоїти. Свою майстерність на другому обласному етапі фахового всеукраїнського конкурсу демонстрували учні професійно-технічних навчальних закладів Прикарпаття.
Цьогорічний другий етап конкурсу, який відбувається раз у два роки, проводився на базі Івано-Франківського вищого професійного училища номер тринадцять. Участь у ньому взяли чотирнадцять учнів із семи навчальних закладів області. На переможців чекають фінальні змагання, які цього року відбудуться у Харкові.
Два роки назад, в дванадцятому році, переможцем обласного конкурсу став учень училища Онисько Тарас, і він представляв нашу область в всеукраїнському конкурсі, де зайняв призове місце і отримав президентську стипендію протягом року.
Свої вміння конкурсанти показували у практичних заняттях, а це слюсарна справа, регулювання теплового зазору клапанів і встановлення запалювання на двигуні. Перевіряли учнів і щодо знання теорії. Педагоги кажуть, що у цих молодих людей уже є хороші перспективи працевлаштуватися.
Оскільки рівень підготовки високий, переваги вони мають тим, що мають хороші знання і добре відпрацьовані вправи. І це дає їм можливість все-таки працевлаштуватися.
На кожне завдання учням відведено певний проміжок часу, тому відволікати їх від роботи своїми запитаннями ми не наважилися. Бо у цьому випадку, перефразовуючи відомий вислів, час – це перемога.